Якби пари казали правду про довіру.
Я кажу, що довіряю тобі, але перевіряю твої повідомлення, коли ти спиш.
А я кажу, що мені нема що приховувати, але видаляю історію браузера.
Правда.
Правда. Я злюсь, коли ти мене підозрюєш.
А я підозрюю, бо мене колись зрадили, і я не помітила.
Я створюю вигляд прозорості, але не кажу тобі, чим насправді живу.
А я наче і хочу знати правду, але я не впевнена, що я зможу з нею жити.
Я кажу, що не ревную, але горю всередині, коли хтось залишає тобі коментар.
А я роблю вигляд, що не помічаю цього, бо я не хочу ще одну розмову ні про що.
Я уникаю глибоких розмов, бо боюсь, що тоді ти побачиш, який я насправді.
А я тисну на тебе з глибокими темами, бо інакше я почуваюся покинутою, як в дитинстві.
Правда.
Правда.
Я кажу, що можеш довіряти мені.
А я наче довіряю, але завжди ніби чекаю удару.
Я вважаю, що ти маніпулятор.
Бо я така і є. А я вважаю, що ти щось приховуєш.
Бо так і є.
Ну і як довго ми будемо вдавати, що це є справжня близькість?
Поки страх втрати важить більше, ніж бажання бути справжніми.